дванадцятого травня цього року Укрзалізниця оголосила дефолт. За цим страшним словом насправді прихована, ну, неспроможність заплатити за певними власними зобов'язаннями. Ну, немає грошей. Потім, можливо, з'являться, але дефолт він ось вже є. І престижу, очевидно, не сприяє. Тут би полюбити відкриті прозорі закупівлі, тому що вони дозволяють економити. Та ні, на тлі дефолту Укрзалізниця проводить тендери, в яких перемагає не найдешевший постачальник. Тут би полюбити, будемо відверті, відстрочку платежів. Та ні, Укрзалізниця для свого переможця змінює умови і розплачується, заздріть усі, протягом п'яти днів. Так як здоровим глуздом пояснити все це неможливо, залишається єдиний варіант. Це така неприродня любов. А зараз Надія Бордій покаже слайди.
Аби убезпечити рух пасажирів, державна Укрзалізниця кожного року витрачає сотні мільйонів гривень на запчастини для колій. Ось на таку, наприклад, маленьку деталь, яка називається клема, цього року витратять понад тринадцять мільйонів гривень.
Вона прижимає рейку до шпали за допомогою болтів. Оце клемний болт, закладний болт, це гайка, двохвіткова шайба. Оце є підкладка ка бе шістдесят п'ять. Це найголовніше для безпеки, е, пасажирів та вантажів. Найголовніше. Це є основою кріплення. Благодаря цьому рейки не розходяться, не відскакують.
У дві тисячі чотирнадцятому році Укрзалізничпостач уклав угоду на постачання майже двох з половиною тисяч тонн такої клеми. Однак фактично отримав від постачальника лише п'ятсот тринадцять тонн. вісімдесят відсотків замовлення переможець тендеру не довіз через нестабільне фінансування.
Їх не міняють вже більше року, тому що не було поставок на Укрзалізниці.
Аби відремонтувати пошкоджені колії, у дві тисячі п'ятнадцятому році Укрзалізниця проводить новий тендер на закупівлю клеми. На тендер вийшло п'ять фірм: Метінвест-СМЦ, Дніпропетровський стрілочний завод, Дніпрозалізничпостачання, завод «Укрзалізничбуд», Металобази, Комекс Сервіс. Найнижчу ціну запропонував завод «Укрзалізничбуд» – дванадцять мільйонів гривень за чотириста п'ятдесят п'ять тонн. Перемогла компанія Ріната Ахметова «Метінвест-СМЦ» із ціною вищою майже на два мільйони гривень.
Найсмішніше навіть не те, що залізниця знехтувала двома мільйонами гривень. Пам'ятаєте, на початку сюжету мова йшла про якусь компанію, яка мала минулого року поставити дві з половиною тисячі тонн цих клем, але виконала замовлення лише на двадцять відсотків. Це був той самий Ахметівський Метінвест. Тобто одного разу залізниці виявилось замало, і вона вирішила а, повторити. Більше того, Метінвесту перемогу дали навіть без усіх необхідних документів.
Відмова учаснику із більш дешевою пропозицією сама по собі дивна. Однак є ще одна не менш дивна історія. Відео, на якому зафіксовано процедуру відкриття цінових пропозицій, зникло із сайту Укрзалізничпостачу.
Я не думаю, что кто-то из сотрудников злонамеренно его удалил. По одной простой причине, потому что все, что говорится на камеру в онлайн-трансляции, оно потом фиксируется документально в протоколе раскрытия.
Втім, копія онлайн-трансляції збереглась. Маємо можливість переглянути матеріал. Цікавий момент – наявність необхідних для участі у тендері документів.
Є зауваження учасників до розкриття пропозицій конкурсних торгів?
Запитання, якщо дозволите.
Будь ласка.
<clears throat> Може, ви пропустили, тому я хотів це уточнити. По е, першому розкриттю, по розкриттю е, третьому Дніпропостач і медкомплект Дніпро, от, Комекс. Е, ви пропустили, чи то там немає антикорупційної програми?
Я зачитала всі документи, які були наявні в пакеті.
Все, дякую вам.
Першим відкривали пакет документів Метінвесту. Отже, у Метінвесту не було антикорупційної програми. Наявність цього паперу з двадцять шостого квітня – це обов'язкова умова для компаній, що приймають участь у державних торгах. Метінвест проігнорував цей пункт, і залізничники зробили вигляд, що не помітили. Натомість компанію з найдешевшою пропозицією відхилили за начебто прострочену банківську гарантію.
Це цікавий момент. Банківська гарантія – це документарне підтвердження банком готовності оплатити... А, банк гарантує, коротше кажучи. Найголовніше, цей документ має певний термін дії. Тендер мав відбутись двадцять третього квітня, але його раптово переносять на тиждень. Усе нормально, говорить УЗПостач. Окей, ми працюємо, тому що усі документи нами були отримані раніше. Але зрештою просто викидає дешевшого постачальника. Причина переносу тендера – це найсмачніше, і це ми залишимо на потім. А зараз слово керівництву Укрзалізничпостачу.
Его банковская гарантия э, была готова, э, скажем так, на запланированное раскрытие, да?
Которое затем перенеслось, а банковскую гарантию он, к сожалению, не обновил.
Отже, якби тендер не переносили, то банківська гарантія Укрзалізничбуду була б дійсною. Однак того ж дня, коли відбулось перенесення, компанія отримала офіційний лист за підписом заступника голови комітету з конкурсних торгів Укрзалізниці, в якому йдеться: довідки та інші документи, які вимагаються документацією конкурсних торгів на закупівлю клеми пружної, залишаються чинними до дати розкриття, призначеної замовником на тридцяте квітня, в разі їх чинності на двадцять третє квітня.
Ми були впевнені, що ніяких питань до цього не буде, тому що згідно закону, згідно цього листа роз'яснення, воно залишалось чинним. І яке ж було наше здивування, що нашу пропозицію було відмінено, тому що якоби наша банківська гарантія мала строк сто дев'ятнадцять днів.
Питання, чи правомірно Укрзалізничпостач переніс тендер, буде розглядати антимонопольний комітет.
У тендерного комитета другая как бы точка зрения на этот счет, хотя я с вами соглашусь, ситуация очень спорная и, скажем так, если антимонопольный э, комитет примет сторону Укржелдорстроя, ну, мы, мы это примем и оспаривать не будем.
Отож слідкуйте, призначають тендер, потім його трішечки переносять, і через це, попри всі заяви тендерного комітету, у найдешевшого постачальника документи виявляються простроченими. Замість нього вибирають Ахмєтова, в якого зовсім документів немає, але м, кого це цікавить? Ціна питання – сім днів, ну і, звісно, два мільйони гривень переплати Укрзалізницею. А зараз настав час захоплюючих історій про причини переносу тендеру.
А чого переносився тендер?
Не могу сейчас ответить. Возможно, какие-то докумен-, изменения в техническую документацию вносились. Может быть, по просьбе кого-то из участников. Мы тоже обязаны реагировать на подобные просьбы.
Найімовірніше, тендер був перенесений, бо хтось із учасників попросив змінити тендерні умови. Адже така зміна дійсно відбулась. Укрзалізничпостач погодився розрахуватись з постачальником не протягом кількох місяців, як завжди, а швидше, набагато швидше.
Стандартный срок э, оплаты э, в Укрзалізничпостач был семьдесят пять банковских дней. В календарных днях это сто дней. Мы сейчас начали снижать сроки оплаты. Где-то мы ставим сорок пять календарных дней, где-то тридцать календарных дней.
Та обраним платять майже одразу. У договорі до тендеру на клеми строк оплати скоротили до п'яти днів. За мірками держзакупівель це фактично миттєво. Такі ексклюзивні умови за останні місяці в Укрзалізниці отримувала переважно одна компанія.
Найбільша оплата строком п'ять днів – це компанія «Метінвест».
Да.
Чому так?
Потому что, когда мы общались с металлургами, И понимали как бы ту финансовую ситуацию, в которой они находятся.
Компанія Ахмєтова опинилась в скрутному становищі. Укрзалізниця йде на зустріч і знижує строк оплати. Через це переносить на тиждень тендер. Через це виграє компанія Ахмєтова. Іншим постачальникам залишається лише мріяти про такий державний сервіс.
Якби залізниця підходила до питання оплати трохи по-іншому, і, можливо, як Рінату Ахметову теж в три дня, то наша ціна була б, я можу сміливо стверджувати, на двадцять відсотків менше. Вона є на двадцять відсотків менше. Ми всі, всі інші підприємства маємо його кредитувати.
Тобто Укрзалізниця фактично відмовилась від більш дешевої пропозиції майже на два мільйони гривень через зміну дати тендеру.
А я певен, що це через кохання.